Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні ми поговоримо про кліщів. Хоч весняне тепло ще й досить нестабільне, проте випадки їх укусів вже в Україні почастішали.
Сезон активності кліщів триватиме майже до кінця осені, та пік припадає на травень-червень. Кліщів можна зустріти не лише на природі, їх багато й на міських газонах.
Вони не стрибають на людину з дерева, не женуться за нею, проте можуть залізти на тіло, коли людина відпочиватиме.
Небезпека кліщів у тому, що вони можуть переносити збудників небезпечних захворювань, а під час укусу передавати їх своїй жертві. Йдеться про понад 150 хвороб, найвідоміші з яких кліщовий енцефаліт та бореліоз.
Що довше кліщ перебуває на тілі людині, тим вищий ризик захворіти. Часто кліщі залишаються непоміченими, тому що під час укусу виділяють анестетик. Тож важливо зробити все для того, щоб не допустити цього.
Найперше, це краще утриматись від прогулянок лісом, пам'ятаючи також і про мінну небезпеку.
Якщо плануєте прогулянку в місце, де росте висока трава, обов'язково подбайте про безпечний одяг світлого кольору з довгим рукавом. Бажано також знехтувати стилем і все ж таки заправити штани у шкарпетки. Так.
Оберіть і застосовуйте репеленти, засоби, що відлякують комах. Обов'язково дотримуйтесь інструкції з використання та періодично поновлюйте захист. Репеленти, ефективні проти кліщів, мають містити хоча б одну з цих речовин. Після повернення додому обов'язково потрібно провести ретельний огляд під хорошим освітленням. Улюблені місця укусів кліщів ви бачите на фото. А що робити, якщо кліщ уже присмоктався? Передусім, не заливайте кліща спиртом, олією та іншими речовинами. Його потрібно якомога швидше витягнути. Для цього ви можете звернутися у травмпункт. Проте, якщо поблизу немає лікаря, зробіть це самостійно. Для цього можна використати спеціальний пінцет, що продається в аптеках. Після видалення кліща місце укусу потрібно обробити антисептиком, а руки вимити з милом. Якщо кліщ пробув на тілі понад 36 годин, зверніться до медиків, щоб здійснити постконтактну профілактику хвороби Лайма. Для цього знадобиться антибіотик, який призначить лише лікар. Здавати кліща на аналіз не потрібно. Спостерігайте за своїм станом ще кілька тижнів після укусу. Якщо у вас підвищиться температура чи з'явиться почервоніння на шкірі, негайно зверніться до лікаря. На жаль, цього року у Калуському районі, що на Івано-Франківщині, вже був зареєстрований перший випадок хвороби Лайма у 2024 році.
Дякую, що були з нами. Залишайте свої коментарі, пишіть про випадки, якщо у вас такі були. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані. Па-па!